Далекобійність українськими фахівцями розвивається, багато чого розроблено, багато чого виправлено. І випробування були позитивні. Я думаю, що, напевно, якусь інформацію ви маєте, якась не дуже відома. У нас дійсно є великий виклик з фінансами. Ми говоримо, ми хочемо використовувати різні програми, включаючи ERA і SAFE, програми наших європейських партнерів щодо і заморожених активів російських. <clears throat> Поки що фінансів не вистачає. Ми над цим працюємо. Є кілька зустрічей і на рівні європейських лідерів, які відбудуться. Сьогодні ми проговорювали з президентом Кошту, буде підніматись питання. Там є окремий кластер щодо дронів та ракет, і там у нас дефіцит 6 мільярдів доларів. І просто це серйозний виклик для нас, тому що це не перші 6 мільярдів, які нам потрібні були, і ви, як ви розумієте, і не останні. Тому працюємо над цим. Це точно гарантії безпеки для України. Це точно наша, те, що у нас сьогодні є, і ми сьогодні дуже сильно продвинуті в цьому. І зараз ми розвиваємо вже копродакшени з країнами Європи. І перша лінія вже запустилась в Данії. Ну, принаймні, ми про все домовились, і вона зараз запускається. І такі лінії будуть відкриватися в інших країнах Європи. Це дуже для нас важливий напрямок.